Добрий вечір. В ефірі каналу ТВі випуск програми «Сьогодні». Говоримо про те, яким був цей день, середа, 6 липня, в студії Катерина Нестеренко. Чубанина у Печерському суді головуючий Кірєєв виставив Тимошенко за двері. Сказав, що експрем'єрка його образила лайливим слівцем. Перепало і депутатам. За народними обранцями прийшли беркутівці, коли ті відмовилися вийти із зали суду. Доки виштовхували народних депутатів, від людей у червоних беретах постраждали і журналісти. Тимошенко після нальоту «Беркута» посварилися з суддею за те, що той відправив її у вигнання. Постановив не допускати підсудну на одне судове засідання. Детальніше про пристрасті, що вирували у Печерському суді, Олена Квасній.
Про те, що суддя може заборонити пряму трансляцію суду, депутати регіонали заявляли ще вчора. Так і сталося. Суддя пояснює, чому.
Свідки допитуються по одному у відсутності інших, ще не опитаних свідків. Кримінально-процесуальний кодекс України. Кримінально-процесуальним кодексом України визначені положення, згідно з якими свідки мають допитуватись судом таким чином, яке забезпечує незнання свідками недопитаними показів, які дали свідки в судовому засіданні.
Пропозицію захисту, щоб недопитаних свідків помістили у приміщення, де немає телевізора, і не припиняти трансляції, суддя не бере до уваги. Тоді зал вибухає обуренням. Депутат Михайло Косів заступається за колегу-бунтівника і називається замість нього. Суддя просить міліціонерів вивести його із залу. Однак вони не наважуються застосовувати силу. Поки що. Поки триває словесна перепалка між депутатами і міліцією, Косіву стає погано і йому викликають швидку.
Потім буде питання про кримінальну відповідальність цих міліціонерів.
Після перерви захист вимагає відводу судді через рішення про припинення трансляції. До того ж повідомляє про кілька справ, у яких Кірєєв начебто виправдовував торговців наркотиками.
Не буду зосереджуватись на переліку наркотичних засобів. Він тут займає більше половини сторінки. Головуючий приймає доволі лояльне рішення до даної особи, застосувавши до неї міру, визначивши йому міру 5 років, коли за сукупністю передбачається 10.
Зал вкотре голосно обурюється. Тепер вже за наказом судді, крім міліції, до зали заходять і беркутівці.
Зараз вони починають штурмове захоплення цього залу для того, щоб забезпечити судді, так званому Кірєєву, безперешкодне право чинити політичні репресії.
Починається штовханина. З міліціянтів зривають шапки, журналістам закривають руками об'єктиви, ламають камери.
Після бійки журналісти намагаються з'ясувати у беркутівців, хто наказав їх бити, однак ті уникають камер.
Кто вам давал приказ нарушать Конституцию? Говорите! Кто вам дал неправомерный указ?
Третій конфлікт у залі суду вже почався довкола самої обвинуваченої. Вона нечемно звернулась до судді.
Я сказала, що ви нелюдь, і я підкреслюю це ще раз. І те, що тільки що
Ви не так висловились. Ви сказали зовсім інше слово. Воно не є цензурним, а тому суд не може дозволити собі його повідомити.
Через це слово суддя постановив вивести із залу і Тимошенко. Втім, вона не стала чекати, поки її виведуть, і сама вийшла. Після цього її захисникові вдалося переконати суддю не продовжувати засідання без неї. Олена Квасній, Христина Малазонія, Василь Мартищенко, Дмитро Плаушевський, ТВі.
Тимошенко звинуватила Януковича та Могильова у сутичках у приміщенні Печерського суду. Про це експрем'єрка повідомила після того, як залишила залу судових засідань на вимогу судді Кірєєва.
наказ штурмувати зал суду віддав персонально Янукович, віддав міністру внутрішніх справ Могильову. І вони сюди загнали сотні беркутовців для того, щоб вони били неозброєних людей.
У міліції штовханину із депутатами та пресою вже назвали законною. Як запевняє речник столичного управління Володимир Поліщук, бійці виконували рішення суду та мали право вивести із зали депутата Косіва, який заважав вести засідання. Натомість у сутичці правоохоронці звинувачують депутатів, які вступилися за колегу. В міліції зазначають, що вже готується звернення до голови Верховної Ради та комітету із питань депутатської етики із проханням захистити хід судового процесу щодо Тимошенко від протиправних дій парламентарів. У Януковича також відреагували на сьогоднішні події у Печерському суді, точніше на застосування сили до журналістів співробітниками міліції. Гарант заявляє, що представники ЗМІ повинні мати можливість виконувати свої обов'язки. Процитувала слова Віктора Януковича його речниця Дарка Чепак і нагадала, що такі права їм гарантує закон про інформацію. Депутати хочуть покарати винних за бійку на процесі Тимошенко. Із запитами розслідувати інциденти із сутичками у суді звернулася і опозиція, і представники більшості, але з діаметрально протилежними оцінками. Регіонали звинуватили бютівців, що ті травмували одну із активісток партії регіонів, виводячи її з зали. Опозиція натомість каже про сплановану владою провокацію.
Я прошу считать мое выступление депутатским запросом к министру внутренних дел, генеральному прокурору, с тем, чтобы тщательно, оперативно провести расследование и привлечь к ответственности тех, кто позволяет себе, прикрываясь мандатом, калечить людей.
Я думаю, что здесь найдется больше, чем 226 голосов, чтобы снять с них неприкосновенность и привлечь к ответственности.
29 червня до приміщення, в якому проводиться судове засідання, були заведені майже 30 молодих людей, так званих активістів, про яких говорили, під охороною міліції, привезені міліцейським автобусом і в режимне приміщення заведені в нережимний час. Очевидно, це вказівки тих, хто сьогодні хоче знищити і опозицію, і Юлію Тимошенко. Не вдасться.
Поки депутати обурюються за суддю Родіона Кірєєва, уже заступаються його колеги. Голова Ради суддів Павло Гвоздик зазначив, що вести справу Тимошенко Кірєєва призначила комп'ютерна програма, тому звинувачувати його у заангажованості чи непрофесіоналізмі не варто.
Для правосуддя не має значення міністр на лаві підсудних чи безробітний. Вони рівні. Аморально вимагати від суду особливого ставлення, використовуючи при цьому неправові форми тиску. Суд не може призначати спеціальних суддів для екс-урядовців, надаючи їм переваги.
Єврокомісар Штефан Фюле закликає українських депутатів забезпечити об'єктивний суд над колишніми урядовцями. Виступаючи на засіданні парламентського клубу «Україна ЄС» у Страсбурзі, він заявив, що в Європі украй стурбовані цим питанням.
Ми не маємо робити вигляд, нібито цього не існує. Нам усім зрозуміло про різні точки зору, які домінують сьогодні у зв'язку із застосуванням судових заходів проти членів колишнього уряду. Вам, зокрема, відомо про нашу серйозну занепокоєність з приводу повідомлень, що судова система використовується для політичних цілей. Комісар Єврокомісії з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле, 5 липня.
Парламентський комітет із правосуддя не хоче чути про Тимошенко та Луценка. 8 липня Генпрокуратура мала відзвітувати у Верховній Раді щодо законності розгляду справ проти експрем'єрки та колишнього головного міліціонера. Однак голова профільного комітету Сергій Ківалов проти, мовляв, розглядати такі питання у парламенті означає чинити тиск на суд.